Вітаю! Маркетинг франшизи – це процес, який допомагає побудувати впізнаваність бренду, привернути увагу потенційних франчайзі та створити стійкий попит на ваш франчайзинговий продукт. У цьому уроці ви дізнаєтесь, як розробити ефективний маркетинговий план та вибрати найкращі канали для залучення партнерів. Отже, маркетинг франшизи – це стратегічний процес просування франчайзингової моделі з метою залучення нових партнерів та підвищення впізнаваності бренду. Він охоплює створення унікальної торговельної пропозиції U S P – Unique Selling Proposition, позиціонування на ринку, використання цифрових та традиційних каналів комунікації, а також розробку ефективної контент-стратегії. Основне завдання маркетингу франшизи – продемонструвати конкурентні переваги бізнесу, побудувати довіру серед потенційних франчайзі та сформувати стійкий попит на франчайзингову пропозицію. Використання сучасних маркетингових інструментів, таких як соціальні мережі, галузеві заходи та цільова реклама, допомагає ефективно комунікувати з аудиторією та розширювати франчайзингову мережу. Маркетинговий план франшизи – це важливий документ, який визначає, як залучити потенційних франчайзі та формувати попит на бренд. Основними складовими маркетингового плану є унікальна торгова пропозиція. Як вже зазначалось, це чітке визначення ключових переваг франшизи, які відрізняють її від конкурентів. Наприклад, доступна вартість, підтримка франчайзі, впізнаваність бренду. Далі йде позиціонування на ринку. Це визначення ніші, цільової аудиторії та конкурентних переваг, що допоможуть ефективно просувати франшизу. Наступним є ресурсний план, тобто розподіл бюджету на маркетингові активності, такі як реклама, участь у виставках, створення промоматеріалів тощо. І останнім іде контент-стратегія. Це розробка ефективного контенту для залучення франчайзі, включаючи статті, відео, кейси успішних партнерів та соціальні мережі.
Успішна маркетингова стратегія франшизи поєднує кілька ефективних каналів для залучення потенційних франчайзі. Наприклад, франчайзингова мережа кав'ярень може використовувати соціальні мережі для публікації історії успіху існуючих партнерів, вебінари для відповідей на поширені запитання, а також таргетовану рекламу для залучення підприємців, які шукають перспективний бізнес. Одночасно компанія бере участь у галузевих виставках, де представники бренду можуть безпосередньо спілкуватися з потенційними франчайзі. Такий комплексний підхід дозволяє створити впізнаваність бренду, підвищити довіру та забезпечити стабільний потік зацікавлених партнерів. Вибір ефективних каналів залучення франчайзі є ключовим фактором успішного розвитку франшизи. Серед найбільш результативних методів це використання веб-платформ, таких як власний сайт і спеціалізовані франчайзингові каталоги, що дозволяють охопити широку аудиторію потенційних партнерів. Соціальні мережі, зокрема LinkedIn, Facebook та Instagram, допомагають у створенні бренду та взаємодії з цільовою аудиторією. Участь у виставках і конференціях надає можливість особистого контакту з зацікавленими підприємцями, що значно підвищує рівень довіри. Крім того, публікації у галузевих виданнях, огляди та аналітичні статті дозволяють залучити професійну аудиторію, яка вже має досвід у відповідній сфері. Поєднання цих каналів дозволяє максимально розширити базу потенційних франчайзі та знайти надійних партнерів. Складіть власний контент-план для просування вашої франшизи. Визначте теми постів у соцмережах, визначте основні повідомлення для реклами, створіть або придумайте ідеї для відео, наприклад, один день із життя вашого франчайзі. Експерти радять, що успішний маркетинг франшизи ґрунтується на чіткому позиціонуванні бренду, правильному вибору каналів, залучення франчайзі та побудові довгострокових відносин із партнерами. Головна порада експерта – це завжди продавати не просто бізнес-модель, а цінність і перспективи для майбутнього франчайзі. Чітко формулюйте унікальні переваги вашої франшизи, використовуйте дані, та реальні кейси для демонстрації її прибутковості. Розробіть комплексний маркетинговий план, що включає ефективний веб-сайт, присутність у соцмережах, активну участь у галузевих заходах і професійний контент у спеціалізованих виданнях. І найголовніше, будуйте довіру, адже франчайзинг працює лише тоді, коли партнери впевнені у стабільності та чесності вашого бренду. Таким чином, ефективний маркетинг – це основа успіху вашої франшизи. Використовуйте правильні інструменти, аналізуйте результати, і ваша мережа буде зростати. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.